Вартові Галактики 3. Ще один прохідний доробок від Marvel, що стане в ряд з Мурахою, Тором 3 та постфінальними релізами? Чи Marvel повертається у стрій? Які зміни в характерах персонажів можуть вразити? Та чи вдасться вижити всім членам команди? А також про собаку-комуніста, як ми маємо ставитись до космо? Про це та інше в цьому відео. Я не роблю оглядів без спойлерів, тому що не люблю обмежувати свій потік свідомості, коли розповідаю про фільм. З фільмами Marvel я пишу сценарій майже одразу, як вийшов з кінотеатру, і ділюсь тим, що особисто я побачив на екрані. Не шукаю відсиланки та великодки, не будую ґрунтовних теорій чи чогось подібного. Для цього є інші формати. Тож далі будуть спойлери, але все ж невеликий шматочок цього відео людина, що ще не бачила фільм, може подивитись. Коли я перейду до спойлерної частини, я ще раз про це попереджу. Останній фільм від Джеймса Ганна в кіновсесвіті Марвел. Режисер став куратором оновленого кіновсесвіту DC, на який у Warner Bros. Великі плани. Ганн буде сам писати та знімати деякі фільми у кіновсесвіті, зокрема сольник Супермена, який дасть початок новій франшизі, та буде пильнувати виробничий процес інших. Отже, для нього настав час попрощатись зі своєю першою супергеройською компашкою. Маю на увазі як Вартових Галактики, так і Marvel в цілому. Озираючись на останні релізи від Marvel, які після месників фінал та феєричного кросоверу «Людина-павук. Шляху додому немає», викликали у глядачів менше зацікавленості, не вражали сюжетно та майже не розвивали КВМ, та й відверто були слабкими фільмами. Я йшов на фільм з відверто заниженими очікуваннями. Так, торкаючись теми КВМ у відео або в дописах в Телеграмі, я часто виправдовував студію. Треба розуміти, що Marvel на даному етапі починає все майже спочатку. Після захоплюючої кульмінації, до якої ми йшли 10 років, ми знов на старті. Студія знов має вибудовувати правильну послідовність подій, збирати команду з нових месників, яких перед цим треба розкрити, створити у глядачів з персонажами емоційні зв'язки, розкрити нового, могутнього архілиходія, щоб кульмінація відчувалась чимось вагомим та довгоочікуваним. Вони не можуть штампувати масштабні кросовери один за одним. КВМ працює не так. Та й збір команди месників відразу, такий приклад ми вже маємо. Ті ж Warner Bros., коли намагались наздогнати Marvel, зліпили такий кросовер на швидкоруч, одним з перших фільмів франшизи. Що з цього вийшло, всім нам відомо.
Хтось любить руки, хтось любить очі, а я завжди ловив дівчат на вуса. І так охоче, і так охоче.
Але попри все вище сказане, не можу не погодитись, що ті магічні відчуття, ось виходить новий фільм Marvel, не можу дочекатись, щоб його подивитись, почали залишати мене. Я як наче йшов в кіно на новий фільм КВМ просто як на ще один дефолтний блокбастер. Колись кращий, колись гірший. Я все ще залишався впевненим, що гайпу студія точно ще нажене. На підході Дедпул, Люди Ікс, два крутезних фільма по месникам, а ще ховається нова трилогія Павучка з Холландом, яка, я впевнений, також чекає на нас попереду. Але тут і зараз дивитись ще 3-4 мурахи, тори і пантери я не хотів. Особисто мені, як давньому фанату франшизи, була необхідна ін'єкція старого доброго фільму від Marvel, щоб просто емоційно нагадати собі, для чого це все. І паскудник Джеймс Ганн зробив це. Не дивлячись на те, що другі вартові також були набагато слабкішим фільмом, на те, що в нього голова вже забита суперменами та бетменами, йому треба було попрощатись з вартовими, які, треба визнати, зробили з нього зірку індустрії. І Ганн не підійшов до роботи, спустивши рукави, а вклав у фільм душу. Це відчувається у кожному кадрі, в сценарії та музиці, та ще багато в чому. І давайте далі все це і розглянемо. Увага! Починається спойлерна частина. Якщо не бачили фільм, зупиніться, поставте лайк та повертайтесь до відео, коли подивитесь. Якщо, повернувшись та додивившись відео до кінця, ви зрозумієте, що воно вам не сподобалось, заберете лайк назад. Ну і якщо я вже взяв дисклеймерну паузу, давайте нагадаю вам, що окрім Ютубу ми займаємось ще озвучкою старих мультсеріалів. Наразі два основних проєкти студії Раш Тейлз – це Людина-Павук 94-го року та Черепашки Ніндзя 2003-го.
Слухай. І слухай уважно.
Це питання життя та смерті.
І що, тепер я повинен бігти тобі на допомогу?
Він знав це. Людина-павук знав.
У черепашок, до речі, це ще й не закадрове озвучення, а повноцінний дубляж.
Дивіться, майстре! Тобто пригніться.
Гарні рефлекси, сенсею.
І покваптеся, не хочу пропустити початок мастер-шефу.
У черепах ми зробили вже 6 серій. Саме стільки є наразі в мережі зі старою озвучкою від ТЕТ. Тож зовсім скоро в мережі з'явиться продовження цього мультсеріалу українською. А колись, я сподіваюсь, ми зробимо цілий сезон. А може й не один. Вихід кожної серії підтримують глядачі, закриваючи збір. Тож я запрошую вас подивитись серії, які ми вже зробили, а якщо вам сподобається, підтримати збір. Посилання будуть в описі.
Западня – це не западня, якщо сам на неї западаєш. Пітер Квіл, зоряний лицар. Основним каркасом цього фільму стає Ракета та його минуле, яке до цього моменту залишалось таємницею, як для глядачів, так і для інших членів команди. На початку нам показують буденні справи героїв на їхній новій базі, якою стала для них голова Целестіала. Ми бачили цю локацію у різдвяному спецвипуску. І хоч там і показували Квіла, що депресує через те, що нова Гамора з іншого всесвіту не знає його та не горить бажанням дізнатись, і як наче там, в різдвяному спешелі, Квіла вилікували від хандри. Вочевидь, ненадовго, бо на початку фільму він заливає горе алкоголем, напиваючись до безпам'ятства. Не дуже радісний чомусь і єнот, і коли він усамітнено згадує минуле, якісь загадкові експерименти, що зробили його тим, ким він є, спокій штабу вартових порушує прибулець з відкритого космосу – Адам Ворлок. Він дуже сильний, може літати, він прилетів за ракетою. У спробах його викрасти Ворлок тяжко ранить гризуна, але інші вартові відбивають атаку, тож Ворлок вимушено рятується бігством. Вартові при спробі захиляти ракету розуміють, що в його нутрощах вмонтовано пристрій, що при спробі будь-якого втручання вб'є його. Це було зроблено тими, хто проводив досліди на Єнотовичу, і щоб урятувати друга, команда має знайти, хто ж це був, та дізнатись пін-код, який дасть змогу деактивувати пристрій та вилікувати полоскуна. Ось ця нехитра зав'язка і стає основним сюжетом фільму. Саме ціль врятувати життя другу і стає рушійною силою для всіх подальших подій. Вартові знайдуть організацію, яка встановила девайс. Виявляється, що саме її голова відправив за єнотом Адама Ворлока. Відповідно, він і стає головним лиходієм фільму. Вищий еволюціонер – це схиблений вчений, що мріє створити утопію, яку буде населяти досконалий генетичний вид, що штучно ним створений. Саме з цією метою він проводив експерименти на ракеті та інших тваринах на початку. Це були його перші кроки, тестові партії. Саме вони і показують нам тяжке минуле ракети, бо майже весь фільм той лежить в АФК, але чимало часу приділено флешбекам про його бутність піддослідним. Як він порозумнішав та завів друзів, що були його сусідами по нещастю та ділили з ним клітку, як вони розважались та мріяли побачити зорі, наприклад, або стати членами того унікального суспільства. Як Ракета проявляв чудові розумові здібності, хоча еволюціонер і вважав його та інших з його партії просто прохідним етапом, яким ще дуже далеко до досконалості. Єнот зміг побачити недоліки в еволюційній формулі, що не давала еволюціонеру створити його досконалу расу, та підказати, як це пофіксити. Після чого еволюціонер вирішив своєрідно віддячити піддослідному, вбити, щоб дослідити його мозок. Ракета зміг втікти, і ось роки по тому еволюціонер зміг знайти його та хоче повернути назад, щоб закінчити те, що почав.
Таким чином, вартові полюють на код, еволюціонер полює на ракету, і, як кажуть в тій рекламі планети кіно,
Тож виходить, що всі один за одним бігаємо, бо земля ж кругла.
на нас чекає диверсія з проникненням на базу організації, що знаходиться на біонічній планеті. Саме під час неї до вартових приєднається Гамора. Вона тепер членкиня команди Спустошувачі, космобандюків, яких раніше очолював Йонду, та куди входив Квіл. А тепер їх очолює невеличке камео Сільвестра Сталлоне. Потім політ на антиземлю, планету, яку еволюціонер створив штучно та населив однією з версій своєї унікальної раси. Ще одною не дуже вдалою, тож вартові прилетять туди якраз під знищення цієї планети. І фінальний екшен на кораблі еволюціонера, звідки вартові будуть рятувати спочатку один одного, а потім піддослідних та навіть Адама Ворлока, який був солдатом еволюціонера та все ж заслуговує на другий шанс. Якби цей опис почула людина, яка не бачила третіх вартових, вона могла б подумати: ну окей, все дуже схоже на події в Людині Мурасі 3. Нові незвідані світи та якісь чудернацькі істоти, що їх населяють. Група героїв, яка, ну, там хотіла вибратись, а тут хоче дістати якусь річ. І ще багато паралелей можна провести. Але ж диявол, як відомо, ховається в дрібницях. Саме наповнення цих двох, наче схожих сюжетів, геть різне. Одна з моїх основних претензій до Мурахи була в картонності світу та його нерозкритості для нас. Тут також не дуже багато уваги приділяють що органічній планеті, що антиземлі, але обидві відчуваються набагато живішими, ніж квантовий вимір з Мурахи. Жарти працюють вдаліше, і ти в цілому проникаєшся краще. В антиземлі чого лише вартує одна проїздка Старлорда з Небулою на машині по дорозі до штабу еволюціонера, коли ми за декілька кадрів можемо побачити неідеальність цього світу, те, що в ньому також існують проблеми, які є і в нашому світі. Злочинність, бідність і таке інше. І потім, коли Квіл повертається до цієї теми в розмові з еволюціонером, мовляв, і оце твоє ідеальне суспільство? Це не просто слова для нас. Він підтверджує думку, яку ми вже самі могли сформувати. Ба більше, при знищенні планети і купи жителів разом з нею, для нас не нагнітається фальшива драма. Нас не намагаються змусити горювати за жителів цієї планети. Автор точно розумів, що вони просто декорація в його історії, і саме так їх буде сприймати глядач. Ось вам і контрастуюча різниця з Мурахою, де нам також за декілька хвилин показали населення квантовиміру та розповіли про їхні проблеми, а потім намагались змусити переживати за їхнє повстання, втрати, які вони несуть і так далі. І не дивлячись на те, що в вартових драма не нагнітається в подібних моментах, вона ще ой як присутня в моментах, де треба.
А саме в стосунках між героями, ну і звісно ж в минулому Ракети. Саме з героями, а не з історією працював у цьому фільмі Ганн. Вони, їхні стосунки та емоції на передньому плані. Що б не відбувалось на екрані, ми маємо розвиток саме лінії стосунків між героями. Квіл, який намагається повернути Гамору. Спочатку убивається по ній, намагається довести їй, що їм було добре разом, а та буде доводити йому, що їй взагалі пофіг на нього. Вона навіть імені його не може запам'ятати. Поступово Квіл, бачачи, як агресивно та безпринципно поводить себе з іншими Гамора, бере заручників або ранить беззахисних людей, почне задумуватись, а дійсно чи це людина, яку я кохав? Чудово та дуже неочікувано для мене буде розкривати зв'язок Старлорда і Небули. Квіл навіть викаже думку, що не помічав, які в неї гарні очі, чим змусить ту зашарітись. І так весь фільм наповнений мікроепізодами, де ми бачимо, що Небула піклується про Квіла, як наче дійсно щось відчуває до нього. Гамора ж тим часом почне проникатись командою, буде поступово підмічати їхню справжню дружбу та те, як вони готові ризикувати життям одне заради одного, відчувати, що вони одна сім'я. Та окремо багато дізнається й про Пітера. І хоча спочатку Гамора приєдналась до місії з корисних цілей, вона буде ризикувати власним життям, щоб допомогти команді. І коли настане час прощатись, як наче й не дуже буде хотіти тепер залишати вартових. І далі візьмемо, наприклад, Мантіс та Дракса. Цей дует також отримав неймовірний розвиток. Коли Мантіс з'явилась в другій частині, вона взагалі не дуже мені сподобалась, якщо чесно. Як і Дракс часто вибісював своєю дуболомністю. Але в тому ж спецвипуску, де вони були головними діючими лицями, Ганн показав чудову хімію між ними. Але тут, у третій частині, все ще краще. За їхньою взаємодією спостерігати одне задоволення, як вони піклуються одне про одного. Наприклад, коли Небула зривається на Дракса, а Мантіс захищає його, каже Небулі, що та не може собі дозволяти так себе з ним поводити, та випалює, що так, він тупенький, так через нього у нас ось ці проблеми зараз, але він чудова людина. І показово, що коли Дракс засмучується чути гірку правду, Мантіс змушує його забути останні слова. І робить це саме заради нього. Тому що той далі просто з ідіотською посмішкою знов біжить по своїм справам. І це показує нам, як вона піклується про нього. Ганн дійсно приділив увагу всім членам команди, і за всіма було цікаво спостерігати. Згадали і про втрачену доньку Дракса, і пізніше, коли вони врятують дітей піддослідних та заберуть їх до бази вартових, Дракс розкриється як чудовий опікун, і в кінці його лайну прозвучать чудові слова. Весь цей час ти мав бути не руйнівником, а батьком.
Звісно ж, минуле єнота та його стосунки з сусідами по камері не могли не викликати емоційної бурі. Можна звинуватити Ганна у використанні читів. Важко дивитися, як страждають такі милі створіння. Але треба віддати йому належне, як атмосферно він це показав. Темні, холодні клітки, понівечені тварини, які просто насолоджуються компанією один одного та хочуть жити. Як єнот збирав той завітний ключ від камери, тягаючи непомітно по одній детальці після кожного разу, як його викликав до себе еволюціонер. І ось цей маленький штрих, яких у фільмі купа, як єнот тягав ці деталі. Його легко пропустити, на цьому не акцентуються, але він робить картину повнішою. Цей ключ показали в руках єнота на початку фільму. Тоді ми ще не розуміли, що це. Потім, коли він його збирає, в тебе вже сильніша емоційна реакція. А коли він юзає його втретє, щоб порятувати інших тварин піддослідних, то взагалі кайф. Ну і головний посил фільму про втечу від минулого, від себе самого та своїх страхів, також перекликається майже з усіма героями. В кінці, коли вартові можуть врятуватись самі та втікти, саме єнот повертається, щоб вступити в бій, а інші вартові, не задумуючись, йдуть за ним. До речі, крутий кадр, коли вони всі йдуть за ним, а Гамора одна стоїть спиною. Квіл, який тікав від земного минулого та нарешті вирішив повернутись на землю та зустрітись зі своїм дідусем. Мантіс пожити самостійно, бо раніше вона була інструментом его, а потім була під опікою вартових. Тепер вона хоче побути сама. Те, що Ганн розпустить вартових під кінець, було очевидно. Але зроблено це чудово. Кожен отримав нове місце у світі, і за кожного ти радієш та хвилюєшся. Щодо підходу Ганна до фільма, окрім цих маленьких деталей, які я вже назвав, є ще купа. Окремо лінія Крагліна, який отримав у спадщину зброю Йонду, голку та ірокез, яку вчиться опановувати на початку. В нього не виходить, і як він лякається та не допомагає вартовим. Він пізніше приходить на допомогу, показують, як він опановує все-таки цю зброю. Навіть камео Йонду, який допомагає йому зібратись. Ну і окремо їхні відносини з Космо також проходять трансформацію через весь фільм. Також колористика фільму, вона тут особлива, якась не марвельна. Я помітив це ще в трейлерах, спочатку подумав, що це в якихось окремих сценах такий фільтр, але ні, увесь фільм виглядає інакше. Якось більше ось цього білого кольору в картинці прибирає ось цю глянцевість Marvel, робить все стильнішим та змушує фільм виглядати інакше. Мені картинка зайшла, одним словом. Окрім цього, підхід Ганна помітно ще фішками з ракурсами знизу, які повторюються. Тобто очевидно, що він не знімав на аби було, а дійсно старався та втілював різні речі. Те, що Ганн вміє жартувати, було відомо вже давно. Тут багато крутих діалогових жартів, вже ставшими його фірмовими. Наприклад, ще один типу веселун Вайтіті так не вміє, його гумор мені не заходить. Це вам не просто сідниці Тора показати або змусити Зевса танцювати дурнуватий танець з блискавкою.
Ближче.
Нащо ми сюди прийшли?
Смішний гумор Ганн класно поєднав тут з драмою та епіком. В окремих сценах саундтрек з хоровим майже біблійним співом додавав подіям на екрані плюс 100 балів до епічності. А коли треба, лунали хіти 80-х. Я прямо відчував, як Ганн возить мене емоційними американськими гірками. В кінці, коли відбувається очікувана сцена з розпуском вартових, ти просто отримуєш удар під дих. І якщо повернутись до магії Marvel та майстерності Ганна, ці паскудники змусили дорослого дядьку стидливо ховати помокрівші очі сценою, де комп'ютерному єноту передають командування в команді космічних бовдурів. Неймовірні відчуття, що може подарувати лише довга подорож з персонажами крізь роки. Круті паралелі зі сценою, коли команда зібралась вперше та стала такими вартовими, яких ми знаємо. Або фраза єноту «Насправді ти головний герой історії». Або той самий Грут, який вперше сказав щось зрозумілою нам мовою.
I love you guys.
Це такий крутий спосіб показати нам, глядачам, що за ці роки ми так сильно споріднились з командою вартових, що як і вони почали розуміти Грута. І щодо собаки Космо. Звісно, через її радянський origin український глядач має до неї упереджене ставлення. Але всі ці милі сцени з «не називай мене поганою собакою» та телекінезом не можуть не розтопити лід холодного ставлення. А репліка про паскудних комуняк, що відправили її на смерть, тож взагалі золото. Я спочатку подумав, що то наші дублятори її видозмінили, але ні, вона й в оригіналі говорить про огидних комуняк. Ще б змінити їй той комбез, який, наче червона ганчірка, майорить тим паскудним написом СССР та червоною зіркою. І все взагалі буде топ. Давайте розберемо сцени після титрів. Одна показує нам нову команду вартових, і може здатись, що це лише спосіб поставити фінальну крапку, бо коли вартові мають вступити в бій, єнот ставить знайому всім нам пісню Come and Get Your Love, якою починався перший фільм і ось закінчується останній. Але серед складу команди ми бачимо біловолосу дівчинку. Це Філа Вел. В коміксах Філа Вел є нащадком воїна Крі, Марвела. Вона також якийсь час носила титул Капітан Marvel. І референси у цей бік ми бачимо у її здібностях, коли вона готується до бою. Хоча її origin змінено, і тут вона є, очевидно, творінням еволюціонера, та вже заявлена як членкиня команди вартових, думаю, на неї слід чекати у сиквелі Капітан Marvel. Друга сцена сюжетно не містить в собі якихось натяків на майбутнє. Ну, окрім, звісно ж, титру, що зоряний лицар повернеться. Пратт в інтерв'ю заявляв, що готовий продовжувати. Титр підтвердив, що його подальша поява точно станеться. Тепер він стане самостійним персонажем. В газеті, що читає його дідусь, є відсиланка до різдвяного епізоду. Це новина про викрадення прибульцями Кевіна Бейкона. І якщо розглянути ймовірність повернення до ролей інших членів оригінальної команди. Зої Салдана заявила, що це кінець для її Гамори.
Те ж саме сказав і Батіста. Він сказав, що історія його персонажа отримала свій чудовий та логічний фінал. І повернутись до ролі просто заради грошей – це заплямувати та перекреслити його, чого він, вочевидь, не планує робити. Я би хотів, щоб повернулась Небула, вона взагалі стала дуже складною та багатошаровою персонажкою. Підводячи підсумок, Джеймс Ганн чудово попрацював та зміг красиво попрощатись з командою та фанбазою в цілому. Звісно, фільм не ідеальний, але це Marvel у кращому прояві. Той, який ми, фанати, любимо. За фільм ти й насмієшся, і посумуєш, і подивишся чудовий екшен. Навіть у момент, коли я вже відчув, що починаю втомлюватись від бойових сцен, Ганн змусив мене кайфанути від фінальної бійки в коридорі. Це немов знаменита сцена з першого сезону Дердевіла, якби у Netflix був 100-мільйонний бюджет. Ви могли помітити, що я майже нічого не сказав про еволюціонера та Ворлока, але чомусь взагалі не хочеться. Ну якщо геть трохи. Еволюціонер – це типовий лиходій Marvel без знаку мінус. Не дуже виділяється та не чіпляє, але свою задачу виконує. А Ворлок так, скоріш за все, ще буде з'являтись далі. Не викликав таких зовсім негативних емоцій. Якщо його розкриють більше далі, то буду радий його бачити, напевне. І давайте з невеличких мінусів, якщо прям захотіти їх підмітити. Лице еволюціонера. Невже цей мегагенетик, який вирощує цілі раси за секунди, не зміг підрихтувати собі лице після атаки ракети? Або вигадати щось краще, ніж просто натягнути пику на гачки? Сцена з Квілом у відкритому космосі. Чому за ним полетіла не Гамора? Це було б так круто! Відсилало б на перший фільм, коли її так само врятував Квіл. Тут його рятує Ворлок, і тобі, як глядачеві, на це взагалі пофіг. Просто втрачена можливість показати ще одну круту сцену. І якщо погратись в аналогії, якщо я назвав Мураху невдалою спробою в двохгодинний епізод Ріка та Морті, то вартові вдала. Також схожий каркас. Хаос з наукових концепцій, дивних створінь а-ля охоронці посіпаки, свиня та орел. Але тут все вписано як треба, гармонічно та не викликає крінжа. Така моя думка щодо третіх вартових, а ви пишіть свою в коментарях, буде цікаво почитати. Ну і наостанок хочеться виказати ще таку думку. Дуже іронічно, що мені і, думаю, багатьом глядачам саме Ганн повернув віру у фільми Marvel, якраз перед тим, як сам почне з ними конкурувати. Але він повернув мені і віру у свій особистий талант. Тепер я ще більше заінтригований подивитись, що у нього вийде з DC. І думаю, на цьому каналі ви ще не раз почуєте про його роботу, тож підпишіться, щоб не пропустити. І як завжди, дякую вам за перегляд. Далі буде.